Вітаю! Мене звуть Дідур Ірина і я студентка першого курсу ступеня освіти магістр спеціальності інформаційна, бібліотечна та архівна справа Донецького національного університету імені Василя Стуса. І сьогодні я хотіла б продемонструвати свою підсумкову роботу з дисципліни, яку вивчала протягом першого семестру, а саме проєктування інформаційних систем та електронні ділові комунікації. В основі вивчення даного курсу лежить створення функціонального веб-сайту, використовуючи конструктор Google Sites. Чому саме Google Sites? Головними перевагами цього конструктору є легкість користування та цінова політика. За допомогою даного конструктора користувач отримує можливість створити сайт абсолютно безкоштовно. Окрім того, сайти Google є простими та чіткими у користуванні, і важливим аспектом також є можливість безперешкодного підключення до інших продуктів Google та включення на створений сайт контенту з будь-якого застосунку Google. Зокрема, це можуть бути документи, таблиці, презентації, календар, форми, діаграми та карти. Google сайти передбачають набір готових шаблонів, серед яких користувач може обрати той, який йому до смаку, і створити красивий оригінальний сайт. Звичайно, кількість даних шаблонів є досить невеликою, але змінюючи шрифт, кольори, розташування тексту та зображення, користувач отримує можливість певної персоналізації наданих шаблонів. Також сайти передбачають використання макетів сторінок та мають такі структурні елементи для наповнення сайту, як текст, зміст, карусель зображень, кнопка, роздільник, заповнювач, додання відео з YouTube, календар, карта, документи, презентації, таблиці, форми і діаграми. В ході вивчення курсу проєктування інформаційних систем та електронні ділові комунікації ми також навчалися користуватись в повній мірі застосунками Google і вирішувати питання доступу до них та їх коректне відображення на сайті. Зокрема, ми використовували форми, таблиці та презентації, що можна побачити на наступних слайдах, і наповнювали наші сайти результатами наших робіт з використанням того чи іншого застосунку Google. Основними завданнями, які були виконані у рамках даної дисципліни, є автоматизований збір даних за допомогою форм, використання зведених таблиць для аналізу відкритих даних, створення фотоальбому, використовуючи Google презентації, і застосування методів парсингу даних та їх візуалізації. Такі завдання надали нам змогу правильного та повного подання інформації на створених сайтах, візуалізації даних і, як результат, створення гарного, інтуїтивно зрозумілого та простого у користуванні сайту. І якщо використання застосунків Google для вирішення простих завдань є знайомим та зрозумілим майже будь-якому користувачу, то використання парсингу даних за допомогою табличного редактору є питанням значно цікавішим і відкриває нові можливості таблиць Google. Розглянемо це питання детальніше.
Загалом парсинг даних означає збір та систематизацію інформації, що розміщена на певних сайтах. Зазвичай парсинг здійснюється з використанням спеціальних програм, які автоматизують процес, і він є законним, якщо він стосується збору інформації, що знаходиться у відкритому доступі. Він може використовуватись саме для аналізу цінової політики, щоб зрозуміти середню вартість тих чи інших товарів на ринку, також дані по конкурентах зібрати. Якщо це сотні чи тисячі позицій, то вручну їх оперативно неможливо зібрати. Також це може бути для відстеження змін, тобто парсинг можна здійснювати на регулярній основі, наприклад, щотижня, і виявляти при цьому, на що підвищились ціни в середньому на ринку, які там новинки з'явились у конкурентів і таке інше. Також його можна використовувати для наведення порядку на своєму сайті, тобто для знаходження певних неіснуючих сторінок, дублів, неповного опису, відсутності якихось певних характеристик чи невідповідності даних по складських залишках. З парсером це буде набагато швидше. Також його можна використовувати для наповнення карток товарів в інтернет-магазині. Якщо сайт новий і рахунок йде навіть не на сотні, то вручну на це піде дуже велика кількість часу. І використовують парсинг часто також з іноземних сайтів, переводять отримані тексти автоматизованим методом і після цього отримують практично готові описи. Також парсинг використовують для отримання баз потенційних клієнтів. І основними перевагами парсингу є саме швидкий збір даних у будь-якому режимі, також слідування всім заданим параметрам, навіть дуже тонким, уникнення помилок від неуважності чи втоми, виконання регулярної перевірки по заданому інтервалу, уявлення зібраних даних в будь-якому необхідному форматі без зайвих зусиль і рівномірний розподіл навантаження на сайт, де проходить саме парсинг. Парсити сайти, використовуючи електронні таблиці, досить просто, якщо використовувати хмарну версію софта Google таблиці. Парсинг даних у даному випадку здійснюється через дві основні функції. Це функція import XML та функція import HTML. Функція import XML дозволяє отримати практично будь-які дані з сайту, включаючи ціни, найменування, картинки і багато іншого. І функція import HTML дозволяє отримати дані з таблиць та списків. Щодо функції import HTML в Google таблицях. Для цього, щоб використовувати цю функцію, буде потрібно написати формулу, яка вказана на слайді, де в нас є три основних атрибути: це посилання, запит та індекс. Посилання в нас буде саме адреса сторінки, запитом може бути це або таблиця, або якийсь певний список, що знаходиться на цій сторінці, і в індексі ми вказуємо порядковий номер нашого елемента. В ході виконання однієї з лабораторних робіт, використовуючи дану форму, ми витягували інформацію з Вікіпедії стосовно рейтингу навчальних закладів.
І після цього на основі отриманих даних було побудовано зведену таблицю і діаграму, тобто інформацію було систематизовано та візуалізовано. Результат представлено на цьому і наступному слайдах. І щодо формули import XML, то вона дозволяє отримати саме будь-які дані з сайту, включаючи ціни, найменування картинки. І для того, щоб використати цю функцію, необхідно в таблиці прописати формулу, яка вказана на сайті, яка в нас включає посилання та запит. В посиланні ми знову ж таки вказуємо адресу сторінки, а в запиті саме наш запит у вказаному форматі. Нижче наведено приклад самої формули. В ході виконання також однієї з лабораторних робіт ми використовували саме цю формулу і витягували інформацію з сайту новин і створювали автоматично оновлюваний канал новин. Результат представлено на наступному слайді. І загалом, як висновок, можна сказати, що результатом проходження даного курсу дисципліни проєктування інформаційних систем та електронні ділові комунікації є саме набуття навиків створення сайту з використанням конструктору Google Sites, наповнення його контентом, використовуючи застосунки Google, такі як таблиці, презентації, форми і багато іншого. На цьому все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!